Вітаю вас! Тема нашого відео – показникові рівняння. Спочатку розберемо, які рівняння називаються показниковими. Рівняння виду 2 в степені х дорівнює 8, 3 в степені х, що множиться на 3 в степені х мінус 1 дорівнює 4, 0,3 в степені х мінус 4 дорівнює 0,3 в степені х квадрат. Такі рівняння, де змінна знаходиться в показнику степеня, називаються показниковими. Відповідно, якщо при а більше нуля і а не дорівнює одиниці, рівність а в степені х1 дорівнює а в степені х2 виконується тоді і тільки тоді, коли х1 дорівнює х2. Ви маєте право прирівняти показники при рівних основах степенів. І наслідок з цієї теореми. Якщо основа а більше нуля і а не дорівнює одиниці, то рівняння виду а в степені f від x дорівнює а в степені g від x рівносильне рівняння f від x дорівнює g від x. І відповідно дану теорему і наслідок ми на сьогоднішньому відео з вами будемо застосовувати на практиці. Для цього розглянемо кілька прикладів. Перше рівняння. 0,125 в степені х дорівнює 128. При цьому ви повинні пам'ятати, що 0,125 – це 1 восьма або 2 в степені мінус 3. 128 – це 2 в сьомому степені. Отже, і праву, і ліву сторону рівняння можна представити як степень з основою 2. Наше рівняння перетворюється в рівняння виду 2 в мінус третьому степені піднести до степені х дорівнює 2 в сьомому степені. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, 2 в степені мінус 3х дорівнює 2 в сьомому степені. Використовуючи наслідок з теореми 1, ми маємо право записати при рівних основах, прирівняти відповідно показники мінус 3х дорівнює 7, х дорівнює мінус 7 третіх. І записати відповідь. Наступний приклад. Ось такого типу рівняння. 2, що множиться на 3 в степені х плюс 2, мінус 3 в степені х плюс 1, дорівнює 5 в степені х плюс 1, плюс 4 в степені 4, що множиться на 5 в степені х. При цьому ми звертаємо увагу про те, що в лівій стороні в нас степень з основою 3, в правій стороні степень з основою 5. При цьому звернемо увагу, що показники степеня у нас різні і найменший із них – це х. Отже, в обох сторонах винесемо відповідно степень з відповідною основою і меншим показником, тобто з показником х. З лівої сторони ми виносимо 3 в степені х, залишається в дужках 2 помножити на 3 в другому степені, мінус 3 в першому степені. З правої сторони ми виносимо 5 в степені х, залишається 5 в першому степені додати 4.
Обчисливши в дужках, ми отримаємо 3 в степені х помножити на 15 дорівнює 5 в степені х помножити на 9. Відповідно, праву і ліву сторону по принципу пропорції поділимо, тобто 3 в степені х поділимо на 5 в степені х, 9 поділимо на 15 і отримаємо 3 п'ятих в степені х дорівнює 9 п'ятнадцятих. 9 п'ятнадцятих дріб скоротний скоротимо на 3 і отримаємо, що 3 п'ятих в степені х дорівнює 3 п'ятих. 3 п'ятих – це 3 п'ятих в першому степені. Отже, х дорівнює 1 і не забуваємо записувати відповідь. Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння виду 25 в степені х додати 4, що множити на 5 в степені х, мінус 5 дорівнює 0. Якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що 25 – це квадрат 5. Отже, можна з 25 записати як 5 в степені 2х. Ну а далі наше рівняння переписуємо. Вводимо змінну, тобто 5 в степені х заміняємо через деякий вираз більше нуля. Отримаємо рівняння в цілих числах, ціле рівняння m квадрат плюс 4m мінус 5 дорівнює 0. Розв'язуючи його, отримаємо, що m дорівнює 1 і мінус 5. Накладена умова говорить, що від'ємні значення нас не цікавлять. Отже, мінус 5 випадає з розв'язку і залишається, що 5 в степені х дорівнює 1, а одиниця – це 5 в нульовому степені, отже, х дорівнює 0 є коренем нашого рівняння. І ще один вид рівняння я хочу з вами сьогодні розібрати. 3 помножити на 4 в степені х, додати 2 помножити на 9 в степені х, дорівнює 5 помножити на 6 в степені х. При цьому ми з вами повинні розуміти, що 4 – це 2 в другому степені, 9 – це 3 в другому степені, а 6 – це добуток 2 і 3. Отже, дане рівняння можна записати у вигляді 3 помножити на 2 в степені 2х, додати 2 помножити на 3 в степені 2х, мінус 5 помножити на 2 в степені х і помножити на 3 в степені х, не забуваючи використовувати властивості степені. Всі доданки даного рівняння, хоч і показникові, але другого степеня. Тому ми маємо право поділити на показниковий вираз 3 в степені 2х. В результаті ми отримаємо рівняння виду 3 помножити на 2 третіх степені 2х, додати 5, тому що 3 в степені 2х поділити на 3 в степені 2х буде одиниця, і відняти 5, що множити на 3 других в степені х, дорівнює 0. Введемо заміну 2 третіх степені х дорівнює m більше 0.
І складемо рівняння. 3m квадрат мінус 5m плюс 2 дорівнює 0. Розв'язуючи яке, отримаємо корені 2 третіх і 1. Обидва значення нас задовольняють, вони обидва більше нуля. Повернемося назад до нашої заміни. Отже, 2 третіх в степені х дорівнює 2 третіх, 2 третіх в степені х дорівнює 1. Ну і відповідно х дорівнює 1, х дорівнює 0. І запишемо відповідь. Тепер перейдемо до розв'язання вправ з нашого підручника і розглянемо деякі приклади із номера 2.1. Перше рівняння 0,6 в степені 2х мінус 3 дорівнює одиниці. Одиницю можна представити як 0,6 в нульовому степені. Основи степенів одинакові, отже маємо право прирівняти показники. 2х мінус 3 дорівнює 0, х дорівнює 1,5. І запишемо відповідь. З цього номера виконуємо рівняння 3. 0,16 в степені х дорівнює 5 других. Спочатку пригадаємо і запишемо 0,16 у вигляді звичайного дробу. 16 сотих, скоротивши на 4, отримаємо 4 25, а 4 25 – це 2 п'ятих в другому степені. Права сторона в нас представляє 5 других. Це є обернений дріб до 2 п'ятих. Отже, в результаті ми отримаємо рівняння виду 5 других в степені мінус 2х дорівнює 5 других. Мінус 2х дорівнює 1, х дорівнює мінус 1 друга або мінус 0,5. І запишемо відповідь. Приклад номер 5. Також розберемося з основами. 0,25 – це 1 четверта або 2 в мінус другому степені. І запишемо рівняння у вигляді 2 в степені 8 мінус 2х квадрат дорівнює 2 в степені х квадрат плюс 1. Прирівняємо показники. Розв'яжемо отримане неповне квадратне рівняння і отримаємо корені. Х дорівнює плюс-мінус корень 7 третіх. І запишемо відповідь. Приклад номер 7. Використовуючи властивість степеня з лівої сторони, з рівними показниками можна перемножити основи. Отримаємо 10 в степені х, 0,1 представляємо як 10 в мінус першому степені. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, отримаємо 10 в степені 5х мінус 5. З правої сторони застосуємо множення степенів, відповідно показники додаються і отримаємо рівняння виду 10 в степені х дорівнює 10 в степені 5х мінус 6. Прирівняємо показники, розв'яжемо дане рівняння і отримаємо корінь х дорівнює 1,5. Запишемо відповідь.
І приклад номер 9. Що цікавого у прикладі номер 9? В цьому прикладі, якщо ви подивитеся на показники, ви побачите, що вони одинакові. Якщо ви маєте рівняння ось такого виду, справа і зліва у вас є показникові вирази з різними основами, але рівними показниками, ми маємо право поділити на один із цих виразів. В результаті ділення ми отримаємо з лівої сторони 5 шостих в степені х квадрат мінус 2х, справа одиниця. Одиниця – це, відповідно, 5 шостих в нульовому степені. Прирівнявши показники, ми отримаємо х квадрат мінус 2х дорівнює 0, винесемо х за дужки, розв'яжемо неповне квадратне рівняння, отримаємо корені 0 і 2. Запишемо відповідь. Наступний номер 2, 3. Розв'яжіть рівняння. В цьому номері сума показникових виразів з лівої сторони. Відповідно, з меншим показником х винесемо за дужки і отримаємо 3 в степені х помножити, з першого доданка залишається 9, тобто 3 в квадраті 9, з другого доданка залишається одиниця. Додавши, отримаємо 10, 30 поділити на 10 ми отримаємо 3 в степені х дорівнює 3. Прирівнявши показники, отримаємо корінь х дорівнює 1. Запишемо відповідь. Приклад номер 3. Знову ж, з меншим показником 2 винесемо за дужку, тобто 2 в степені х ми винесемо за дужку. В дужки залишається 2 в четвертому степені мінус 1. 2 в четвертому – це 16, 16 мінус 1 – 15. 120 поділити на 15 дорівнює 8. А 8 – це 2 в третьому степені. Отже, х дорівнює 3. І запишемо відповідь. Номер 2.5. В цьому номері у нас уже рівняння, коли показник степеня в першому і другому випадку відрізняється в два рази. Тобто 2 в степені 2х і 2 в степені х треба буде замінити. 2 в степені х заміняємо через m, накладаючи умову більше нуля, і отримаємо невелике квадратне рівняння. Розв'язуючи яке, отримаємо корінь 4 і 2. Обидва ці корені задовольняють нашу умову. Повертаємося назад до заміни 2 в степені х дорівнює 4 і 2 в степені х дорівнює 2. Коренями нашого рівняння є числа 2 і 1. Запишемо відповідь. Третє рівняння. Виконаємо заміну 5 в степені х. Отримаємо квадратне рівняння. Розв'язавши яке, отримаємо корені мінус 4 і 5. Мінус 4 не задовольняє, так як від'ємне. Залишається, що 5 в степені х дорівнює 5, отже х дорівнює 1. Дане рівняння має один корень, х дорівнює 1.
Номер 2.7. В цьому номері треба бути уважними, тому що попрацювати потрібно із степенями числа 3. Отже, 1 дев'ята – це 3 в мінус другому. Корінь квадратний 3 в степені 3х мінус 1 можна представити як 3 в степені 3х мінус 1, що ділиться на 2. А 81 можна представити як 3 в степені мінус 3 четвертих, що множиться на 4. Основи степенів одинакові, виконавши властивості степенів при множенні, прирівнявши показники, ми отримали рівняння. Мінус 2 плюс 3х мінус 1, що ділиться на 2, дорівнює мінус 3. Розв'яжемо дане рівняння і отримаємо корінь мінус 1 третя. Наступне рівняння. 4 помножити на 2 в степені косинус х дорівнює корінь квадратний з 8. Також ми бачимо, що 4, 2 і 8 – це є степені двійки. Перетворимо його у вигляд 2 в другому степені помножити на 2 в степені косинус х дорівнює 2 в степені 3 других. Прирівнявши показники, ми отримаємо 2 додати косинус х дорівнює 1,5. Розв'яжемо невеличке тригонометричне рівняння, яке дає нам корені плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn, коли n належить множині цілих чисел. Номер 2.9. Розв'яжіть рівняння. Зверніть, будь ласка, увагу, що з лівої сторони у нас стоять показникові вирази з різними основами. Перше, що ми зробимо, ми запишемо всі показники, спираючись на найменший, тобто виражаючи через найменший. Отже, 2 в степені х можна записати як 2 в степені х мінус 2 плюс 2. 2 в степені х мінус 1 можна записати як 2 в степені х мінус 2 плюс 1. Ну, відповідно, 2 в степені х мінус 2 залишається без зміни. При цьому кожен із доданків можна виразити через показник з найменшим, показниковий вираз з найменшим показником. Отже, винесемо 2 в степені х мінус 2 за дужки. З першого доданка залишається 2 в другому степені, з другого доданка залишається 2 в першому степені, з третього доданка залишається одиниця. Не забудьте, будь ласка, що якщо з лівої сторони у вас три доданки, отже, в дужках також повинно бути три елемента, три доданки. Виконавши додавання, ми отримаємо 7. Отже, 2 в степені х мінус 2 помножити на 7 дорівнює 56. 2 в степені х мінус 2 дорівнює 8. 8 – це є 2 в третьому степені, отже, х мінус 2 дорівнює 3, х дорівнює 5. Є коренем нашого рівняння.
Приклад номер 3. 2 помножити на 7 в степені х, додати 7 в степені х плюс 2, мінус 3 помножити на 7 в степені х мінус 1. Найменший показник х мінус 1. Отже, його треба винести за дужки. Х, 7 в степені х можна записати як х мінус 1 плюс 1. Отже, залишається в дужках 2 помножити на 7. 7 в степені х плюс 2 можна записати як х мінус 1 плюс 3, тому в дужках залишається 7 в третьому степені. Ну і з третього доданка залишається мінус 3. Виконавши обчислення в дужках, ми отримаємо 7 в степені х мінус 1 помножити на 354 дорівнює 354. Отже, 7 в степені х мінус 1 дорівнює 1. Х мінус 1 дорівнює 0, х дорівнює 1. Ну і запишемо відповідь нашого рівняння. Приклад номер 5. Що цікавого в цьому прикладі? 9 і 27 – це є степені трійки. Отже, перейдемо до основи 3. Це буде мати вигляд 4 помножити на 3 в степені, тобто 9 – це 3 в другому степені, значить ми 1,5 мінус 1 множимо на 2 і отримаємо 3х мінус 2. 27 – це 3 в третьому степені, отже ми отримаємо 3 в степені 3х мінус 3. Менший показник 3х мінус 3, отже 3х мінус 2 ми виражаємо через 3х мінус 3. І виносимо за дужки 3 в степені 3х мінус 3. При цьому перший доданок в дужках залишається 4 помножити на 3, з другого одиниця. 12 мінус 1 – 11, 33 поділити на 11 дорівнює 3. Отже, 3 в степені 3х мінус 3 дорівнює 3, 3х мінус 3 дорівнює 1, х дорівнює 4 треті. І запишемо відповідь. Номер 2, 11. В цьому номері, якщо ви уважно так само подивитеся, показник степеня має показники 2х і х, тобто треба виконати заміну. При цьому перший доданок ми розпишемо у вигляді множення степенів, тобто 2 помножити на 2 в степені 2х, і виконаємо заміну. 2 в степені х дорівнює m. Відповідно, m накладаємо умову більше нуля, отримаємо квадратне рівняння, розв'язуючи яке отримаємо корені 2 і 1 друга. Повертаємося назад до заміни і отримаємо, що х дорівнює 1 і мінус 1. І відповідь записуємо корені нашого рівняння 1 і мінус 1. З цього номера ще розв'яжемо приклад номер 5. Що цікавого в цьому прикладі?
Дані степені запишемо як добуток степенів або як частку. Тобто перший елемент – це 3 помножити на 3 в степені х, а другий елемент 3 в другому степені помножити на 3 в степені мінус х можна записати як 9, що ділиться на 3 в степені х. Замінивши показниковий вираз 3 в степені х через m, наклавши умову більше нуля, ми отримаємо дробово-раціональне рівняння виду 3m плюс 9, що ділиться на m, дорівнює 28. На m накладено умова строго більше нуля, тому додаткової умови накладати не потрібно. Зводимо до спільного знаменника і отримаємо квадратне рівняння. 3m квадрат мінус 28m плюс 9 дорівнює 0, розв'язуючи яке отримаємо корені 9 і 1 третя. Повертаючись назад до нашої заміни, ми отримаємо, що 3 в степені х дорівнює 9 і 3 в степені х дорівнює 1 третя. Коренями нашого рівняння є числа 2 і мінус 1. Запишемо відповідь. На цьому відео пояснення показникові рівняння ми з вами завершуємо. Бажаю успіху! До побачення!